О Маріє, ангелів хорами і всіми творами голосі честь Марії. Радуйся, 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 царице. Пресвята, як пливе Твоє ім'я, над небо над гори, повитай, витай, витай, Маріє, витай.
Слава Ісусу Христу! Слава! Ікона ходила по Буську від школи до школи, від садіку до садіку, і від садіку «Берізки» сьогодні до вас прийшла ікона. Я передаю вашому директорові цю акцію молитовну, то почитаю, що це є акція «За мир і спокій в Україні» під гаслом «Під твій покров, Діво Пресвята, прийми дітей своїх во все блага». Така тема, щоб за мир і спокій в Україні. Також ми вам передаємо, і ви далі будете передавати, тобто такі вервиці за Україну, бо священник буде молитися молебень, а ви собі на уроках і розтиражуйте, і передавайте всім. Це є вервиця за Україну, до Непорочного Серця як Матері Божої, так і Ісуса Христа. Ви зробите копії, кожній дитині дасте, щоб молилися. Тому що ця вервиця є взята з молитвенника, виданий 1890, вже не пам'ятаю, якомусь році, отцями Василіанами, ще перед Першою світовою війною. І там була така обітниця до тої вервиці. Якщо люди ту вервицю будуть молитися, то Україна буде і самостійна, і процвітаюча держава. І дуже простенька вервичка, одне лише речення, і вона повторяється 10 разів, так як звичайна вервиця. То ви розберетеся, я вам роздам, даю це. І до того самого передається вервиці, щоб ви молилися.
Знову день наступає, учні радісні ідуть, в нашу школу Божу Матір всю в квітах несуть. Вийшла вся наша родина її зустрічати. Просим Матінку Небесну до нашої школи завітати.
Щирим серцем і устами ми її зустрічаємо, і молитви наші щирі їй ми посилаємо.
Дай нам щастя і здоров'я всій нашій родині, усім нашим односельцям і ненці Україні.
Свята заступнице, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знов на коліна.
Народ наш просить захисту в тебе, бо ти, Цариця Небесна, прийми всіх нас під свій покров, вкотре благаємо тебе ми знов.
Зоря зоряниця, сонце доброти, землю України щастям освіти.
Мати Божа, ми тебе так щиро просим, зупини війну криваву, щоб могли ми в мирі жити і тебе благословити, щоб війна нас не чіпала, дітей наших не вбивала, щоб нам сонечко сіяло, душі наші зігрівало, і нехай Господній Син принесе на землю мир.
О, пречудесная Діво Маріє, Мати ти наша і Мати Христа, наше спасення і наша надія, будь з нами завжди, о Діво свята. Наше спасення і наша надія, будь з нами завжди, о Діво свята.
Тебе величати, тебе прославляти, ласкава Царице Небес.
Ми, діти твої, Богородице Діво, прибігаєм до тебе і молимо щиро, нас омофором своїм зберігай і на нашу Україну ласки зсилай.
Благословена і пречиста, цариця неба і землі, тобі молитву щиру, чисту співають серденька малі.
Твоє ім'я моє надбання, думками лину до небес. О, Мати Божа, квітко рання, цвітеш веселкою чудес, цвітеш веселкою чудес.
О, Маріє, ангелів хорами і всіми творами голосі честь Марії. Радуйся, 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 царице, радуйся, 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 царице. А нині життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо й голос твого привітання залунав у мої вуха, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула Єлисавети місяці зо три, потім вернулася додому свого. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе, споглядаємо і схиляємо голови наші. Пробач провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми сьогодні, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне Твоє милосердя до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання втомлених серед наших, благослови нашу батьківщину Україну. Волю і щастя їй дай, премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханням, тому ласку Твою подаєш, просимо Тебе, благий, заопікуйся за посередництвом Божої Матері нашою країною, бійцями, які відстоюють нашу свободу і мир на Східному фронті, за що на засланнях, у в'язницях, у тяжких роботах і поневіряються, терплять, за вдів, сиріт, калік і немічних, і за тих, що до Твого милосердя та допомоги Тобі потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне Твоє ім'я. Молимо, Господи, вислухай і милостиво помилуй. Ми лише маємо бути гідні тих її дарів. І тому, діти, ми маємо тепер, з сьогоднішнього дня, наполегливіше вчитися бути вихованішими, чемнішими, про те ми постараємося. Ми приходимо сюди до тої ікони з кожної перерви і кожної перерви молімося. Відмолімо якусь молитовку до Божої Матері, зайдімо до неї, прославимо її, подякуємо за її опіку над нами, подякуємо за її заступництво, бо то заступництво найперше, звичайно, потребують діти, бо вони ще не мають такої сили, як дорослі.
Вибачайте, не будемо. Не треба.
Добре.
Зайве, дякую, не треба. Чаю. Ні, не треба. Якщо ми в своєму характері, що ми Степан Навроцького хочемо попасти. Так, мені здоров'я. Пан директор.
Маленьких, маленьких.
Ми вже? Ні, ми можете нам а, добре, добре. Вийдете на просьбу чекати. Так, добре, добре.
Я, може, мішаю?
Та як, та як?
Де, де, де?